Ось шість звичок у людей із високим рівнем I Q. Перше. Вони розмовляють самі з собою. Розмова з самим собою допомагає краще мислити і легше вирішувати проблеми. Друга. У них високе почуття гумору, уміння насолоджуватися жартами і смішними речами. Може зробити вас креативним і краще справлятися з важкими ситуаціями. Третє. Їм подобається самотність. Проведення часу на самоті допомагає глибше мислити і дізнаватися більше про себе. Четверте. Вони відкриті для нового. Готовність розглядати нові ідеї може допомогти вам вирішувати проблеми і приходити з новими результатами. П'яте. Вони мають високі навички спостереження. Помічати і розуміти речі добре допомагає приймати кращі рішення і розуміти світ навколо. Шоста. Вони не скаржаться. Вони знаходять рішення замість того, щоб просто говорити про проблеми. Фокус на рішеннях допомагає бути більш практичним і вносити позитивні зміни. Прокачуй свій розум і опановуй життєві уроки.